Упродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року учні Черкащини здобули низку нагород на всеукраїнських і міжнародних інтелектуальних конкурсах, зокрема, у змаганнях із робототехніки, предметних олімпіадах, конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Під час брифінгу підсумували здобутки учнівської молоді. В області традиційно з дві тисячі сімнадцятого року проводиться регіональний фестиваль робототехніки. Цього року він проходив під гаслом «Технічні шедеври для майбутнього України» та присвячений умовам сьогодення і покликаний згуртувати прогресивну молодь навколо світу інновацій та систем можливостей. У змаганнях взяли участь сто шістдесят учасників, які представляють тридцять шість команд і двадцять дев'ять закладів освіти області.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року на всеукраїнському STEM-фестивалі Роботіка Робофест двадцять двадцять чотири взяли участь команди чотирьох закладів освіти. Це комунальний заклад Черкаська санаторна школа Черкаської обласної ради, Черкаська гімназія номер дев'ять імені Луценка Черкаської міської ради, опорний заклад Чорнобаївський ліцей Чорнобаївської селищної ради та Смілянська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер сім Смілянської міської ради, які проявили винахідливість та втілили неймовірно сміливі робототехнічні ідеї і як результат мають дуже вагомі досягнення та перемоги.
Учні санаторної школи стали чемпіонами First Lego League Challenge. Крім цього, вони мають ще низку перемог в інших номінаціях. Команда Черкаської гімназії номер дев'ять презентувала робота і стали переможцем у номінації «Дизайн робота». А за учнями Чорнобаївського ліцею третє місце в категорії «Старша ліга». Також команди Черкащини є неодноразовими переможцями міжнародних змагань із робототехніки.
Цьогоріч вагомі досягнення маємо і на міжнародному рівні. Чотири учні Черкащини відстоювали честь не лише нашої області, а й України у світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування, що проходив у Сполучених Штатах Америки десятого-чотирнадцятого червня цього року. Загалом, будучи в складі збірної України, три із десяти золотих медалей, що здобуті українцями, отримали учні нашої області. Зокрема, це Борисенко Володимир.
Володимир Борисенко, випускник Черкаської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер двадцять вісім, захоплюється точними науками, зокрема математикою та програмуванням. Він серед переможців міжнародного конкурсу проєкту екологічного спрямування «Genius Olympi». На рахунку хлопця нагороди на всеукраїнських і світових змаганнях.
Genius Olympiad був надзвичайно важливим, тому що це наймасштабніший екологічний конкурс, на якому відповідальність за результат надзвичайно висока. Як результат, ми отримали золоту медаль, одну з найвищих відзнак в категорії наука на всьому конкурсі і найвища відзнака для України.
Тож для мене це був надзвичайно цікавий досвід для того, щоб приймати участь в міжнародних змаганнях і отримувати нагороди найвищого рівня.
Перемоги конкурсів із робототехніки привезли учениці Черкаської санаторної школи Ксенія Левченко і Аріна Білоніг. Дівчата розповідають, що головним визнанням є оцінка командної роботи, похвала від фахівців, а найголовніша гордість за представлення своєї області та країни.
Проект про фарби для людей з вадами зору, які включають також допомогу і військовим для реабілітації. Тому ми далі продовжуємо розвивати всі наші проекти, допомагати нашому місту, розвивати саме Черкаську область, як область, яка дуже добре знається в робототехніці. І думаємо, що далі будемо розвивати ці всі наші проекти, щоб показати їх у світ.
У такий важкий час потрібно представляти свою державу на різних конкурсах, щоб всесвітня арена розуміла, що Україна багата на науку та знання, каже Ксенія Левченко.
В такий час ми повинні її представляти та максимально поширювати, щоб дати на всесвітній арені розуміння, що ми є така країна, особливо така область Черкаська, що вона багата на науку, на знання і що ми гідні взагалі всього найкращого.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».